Коли дивишся, як на такому от годиннику спливають піщинки хвилини, дуже зримо відчуваєш нестримність часу. Сьогодні нашій рідній газеті 80. Для історії це мить, а у вимірі людського життя дуже солідно. Адже змінилися не лише покоління, а й сама епоха. За своє життя я взяла, мабуть, не сотні, а тисячі інтерв'ю. Але сьогодні вперше сама даю інтерв'ю своїй громаді. 4 січня 1932 року, після неймовірних на той час зусиль і мук, вийшов перший номер колективіста Дзержинщини. Редагував газету Іван Ковеня. На жаль, ми абсолютно нічого не знаємо про цю людину, як і про деяких інших його послідовників, бо пам'ять людська не тривка, і сліди загубилися у крутому помолі жорен історії. Пізніше, у 1934 році, газету редагували Павло Кобень, Василь Ільченко, в 35-му Федір Сушицький, а перед самою війною цю посаду обійняв багатостраждальний Дем'ян Переденко, розстріляний фашистами разом з відповідальним секретарем Кузьмінчуком. Взагалі, з історії газети Велика Вітчизняна війна, зокрема окупація району, викреслили 3 роки. Журналісти пішли на фронт, хто не був здатний носити зброю, евакуювався. Само собою зрозуміло, що після звільнення району, а це був січень 1944-го, гостро постала проблема відновлення газети. Редактором уже колгоспного шляху було призначено Михайла Дмитровича Ільницького, який пам'ятав усе – і те, де прикопано шрифти, і людей, здатних зверстати та надрукувати районку. Частину шрифтів було завезено з Чуднова, де друкарня була вже на ходу. Тигельну машину з ручним приводом завезли з Новоград-Волинського. Отак, з певними потугами народився й перший повоєнний номер газети, сіренький, двосторінковий, але надзвичайно рідний.
Таким обсягом колгоспний шлях виходив аж до 1957 року. Потім редакцію газети очолив Федір Іванович Цапко. Саме при ньому помітно оновилася поліграфічна база, розширився штат працівників, тоді редакція і друкарня були одним організмом, і це дало змогу забезпечити чотиристорінковий випуск газети накладом в 3000 примірників. 1961 рік став роком нових реформ та експериментів. За рішенням ЦК КПРС створювалися сільські промислові обкоми партії, територіальні виробничі управління на місцях. При їх парткомах виходили газети обласних комітетів. Таким чином, наш колгоспний шлях раптом перетворився у червоний прапор, газету Житомирського обкому Компартії України. Редактором було призначено Леоніда Кириловича Пруса. Тираж складав 10 з лишком тисяч примірників і розповсюджувався на території Баранівського, Дзержинського, Червоноармійського, Чуднівського та Любарського районів. Набравши статусу обласної, газета стала набагато зубастішою і сміливішою. Та й журналістський потенціал вона мала назавидки високий. Адже тут працювали справжні зубри газетної справи: Леонід Прус, Василь Лінивий, Анатолій Тетерський, Микола Ярмолюк, Іван Бронфман, Степан Ніколаєнко, Борис Лотиш, Борис Процун, Леонід Обибок, Михайло Гуревич, згадуваний вже Михайло Ільницький та багато інших. Леонід Кирилович Прус був не лише значимою постаттю у журналістиці, а й мав хазяйновиту вдачу. В той час у редакції з'явився новий «Москвич», виросло новозбудоване приміщення. Аж тут нові зміни. Відновлюється район у своїх колишніх межах, і червоний прапор понижчав до рівня органу райкому партії і райвиконкому. Прус пішов редакторувати у Чуднів, а Дзержинську газету очолив Борис Михайлович Лотиш і взявся одразу формувати команду, яка б змогла утримувати отой прапор, себто видання на належному рівні. Він шукав однодумців, людей творчої вдачі, один по одному до Михайла Гуревича, Леоніда Обибка, Валентини Медведєвої, Михайла Ільницького долучилися Володимир Луценко, Василь Сніцаренко, Микола Гончарук. Зберігся й численний авторський актив, котрий забезпечував газету найсвіжішою інформацією з кожного населеного пункту.
Журналістська професія вимагає завжди бути на вістрі життя. Але в журналіста теж є серце, є душа, яка іноді не сприймає відверто диктату так званої офіційної думки, і тоді виникає конфлікт. Конфлікт творчої особистості і влади, який вибиває з колії, забирає здоров'я. Посперечавшись у райкомі, Борис Михайлович Лотиш після інфаркту змушений був покинути роботу, а невдовзі в 1977 році редакцію очолив Павло Андрійович Котюк. В газету прийшли Василь Рибальченко, Галина Скороход, Володимир Малашкевич, Павло Тетянюк, Броніслав Жалінський, Євген Каплуненко. Серйозно пробували себе в журналістиці Василь Врублевський, Володимир Метельський, Володимир Базилюк, Володимир Лопоха, Світлана Масловська, Анатолій Кіндрук, Микола П'ятак, Олександр Хітров. Тут вони пройшли добру школу. Хтось став письменником, поетом, громадським діячем, хтось знайшов іншу стежку. Словом, не всі прижилися на поприщі журналістики. Залишилися ті, хто по-справжньому любив слово, спілкування з людьми і не бачив себе поза газетою. Павло Андрійович Котюк очолював газету до 1989 року, а потім передав її Володимиру Павловичу Шпиті. Це теж були непрості часи. Романівський вісник виборсувався з оболонки червоного прапора, зазнавав неабияких утисків зліва, справа, згори. Не встигали одержувати догани і останні попередження. Володимир Павлович Шпита був надзвичайно неординарною особистістю. Він служив громаді, 39 років у журналістиці. Всі вони були віддані районній газеті. Спочатку відповідальний секретар, затим майже 20 років редактором районки. При ньому вона змінила назву «Червоний прапор» на «Романівський вісник», сформувала свій, не схожий на інші газети, творчий почерк. А головне, здобула найповажніший статус вільної трибуни громадян району. В житті газети величезну роль відіграв не лише журналістський колектив, а й колектив поліграфістів. Газета виходила у місцевій друкарні. І сьогодні не можна не згадати поліграфістів Галину Атаманчук, Тамару Бруцьку, Людмилу Тимофієву, Майю Камінську, Віру Пашковську, Ніну Захарчук, Василя Соколюка, Сергія Мойсеєва, Надію Мухіну, Клавдію Юрчук, Сергія Короткого, Ігоря Драбанюка, Інну Рибальченко, керівників цього колективу Івана Бабіча, Ларису Гончарук. За 80 років вийшло вже понад 10 тисяч номерів Романівського вісника. В них живуть думки і почуття тих журналістів, хто вже відійшов у вічність, світла їм пам'ять, і б'ються серця людей, котрі сьогодні творять газету. Редакційний колектив у нас невеликий, але дієздатний. Що ж, давайте знайомитись. Права рука редактора Наталя Володимирівна Грибовська. Фаховий журналіст, у «Віснику» працює вже понад 20 років. Людина надзвичайно талановита, пише багато, яскраво, чуттєво. Її знають у всіх населених пунктах району, бо не дозволяє собі перетворитися на кабінетного журналіста. Газета повинна мати майбутнє. Отож продовжувач традицій старшого покоління Михайло Манилюк, завідуючий відділом новин та фотоінформації. Ще зовсім молодий, але достатньо перспективний. Ще одне молоде обличчя і надія Романівського вісника Любов Юріївна Каленська за відділом зв'язків з громадськістю. Вона багато працює над художнім оформленням газети, знає толк у фотографії. Одним словом, в редакції людина незамінна. Бухгалтер редакції Олена Петрівна Завадська не лише веде наші фінансові справи, а й має ще одну досить солідну ділянку роботи. Відділ реклами – це теж на її плечах. Олена Петрівна допомагає нам приймати відвідувачів, а до редакції приходить дуже багато людей. Приміром, лише за минулий рік до нас звернулося понад 3 тисячі жителів району. Робота над Романівським вісником продовжується у Житомирському книжково-газетному видавництві «Полісся». З ним співпрацюємо вже не один десяток років. До речі, саме тут видали свої книги багато наших місцевих авторів.
Очолює видавництво Валентина Олександрівна Орел. Цій людині Романівський вісник великою мірою завдячує своїм життям, бо важко порахувати, скільки разів Валентина Олександрівна ішла нам назустріч і друкувала нашу районку в борг. У Полісся Романівський вісник передається засобами електронного зв'язку, а вже тут над ним працює колектив справжніх фахівців. Тетяна Володимирівна Шиканова займається версткою. Як художник додає останні штрихи, аби газета виглядала сучасною і привабливою. Ще кілька виробничих етапів і Романівський вісник у друкарському цеху. Для редактора це надзвичайне відчуття тримати в руках свіжий номер газети, на якому ще не висохла поліграфічна фарба. Ось він, момент народження Романівського вісника. Сьогодні йому уже 80. Але так хочеться вірити, що у нашої газети ще все попереду.